Людина почала поневолювати землю, рослин, тварин. Вона розколює надра землі на шматки та дістає нутрощі, наповнює прозору кров отрутою, перетинає вени греблями, отруює шкідливими газами, ранить атомними вибухами. На що перетворилася колись прекрасна земля? Невже земля створила і виплекала власного губителя?
Стій, не сміти, візьми прибери.
Ліси – легені нашої планети. Люди знищують їх заради деревини. Заради того, щоб звільнити місце для доріг, будівель. Кожен день у лісі зникає 5 мільйонів дерев. Діяльність людини створила серйозну загрозу для існування живої природи.
Внаслідок людської недбалості та байдужості страждають всі: рослини, тварини та вся наша планета. Земля хворіє, коли забруднюють її природу.
Якщо ми хочемо вилікувати природу, треба знати правду про її хвороби. Якою б страшною ця правда не була, людина повинна бути лікарем землі і вірним сином, який збагачує свій дім.
Природа не має кордонів, і тільки всі разом ми можемо врятувати планету і себе.